Планування поведінки у кризових ситуаціях. Протягом лекції ми обговоримо планування поведінки у кризових ситуаціях, підготовку пацієнта до можливого рецидиву та дій після нього, також складемо план дій, які необхідно виконати вам разом у випадку рецидиву. Потреба у роботі з рецидивами може виникнути у будь-який момент процесу лікування. Із організаційної точки зору для профілактики рецидиву важливо планувати із клієнтом бустерні сесії. Це сесії, які ви будете проводити після завершення основного курсу терапії, бажано із більшим інтервалом, ніж раз на тиждень. Як правило, спершу бустерні сесії проводять щомісяця, потім кожного кварталу, потім щопівроку і нарешті раз у рік. Із точки зору тривалості утримання від вживання, цінним є соціальна інтеграція, реінтеграція пацієнта, його залучення до соціального середовища, що є корисним і навіть терапевтичним. Ви самі можете створити таке середовище у себе в закладі, наприклад, організувавши регулярну групу підтримки та взаємопідтримки для групи пацієнтів. У профілактиці рецидиву велику роль грають і такі речі, як власна стресостійкість, розвиток особистісних цінностей, загальна якість життя та інші. Інструменти К П Т, які ви використовували протягом усіх сесій, працюють і в цьому напрямку також. Проте інколи і цього буває недостатньо, необхідне залучення інших фахівців для підтримки, наприклад, вирішення юридичних питань, працевлаштування, отримання інших соціальних послуг тощо. Ці речі хоч є і поза межами психотерапії, вони однозначно мають прямий вплив на стійкість пацієнта перед життєвими негараздами, покращуючи його здатність опиратися потягу до вживання. Ще один важливий фактор у профілактиці рецидивів – це ставлення самого фахівця до них, розуміння того, що рецидиви – це не катастрофа і не провал в лікуванні, а закономірний і навіть очікуваний етап подолання залежності. Рецидиви дозволяють виявити раніше неопрацьовані тригери, побачити прогалини у терапевтичній роботі, а також у навичках пацієнта, які потребують доопрацювання. Цю ідею в те, що рецидиви – це не кінець, а лише один крок назад на шляху до одужання, дуже важливо транслювати весь час, особливо коли рецидив стався і пацієнт зневірився у собі або у терапії. Будьте готові опрацювати негативні думки пацієнта щодо зриву, використовуючи техніки роботи з думками, описані у відео раніше. Часто пацієнти після рецидивів можуть думати: зрив вживання означає повний провал. Я все втратив через цей зрив, все, що я можу зробити, так це продовжувати.
Я розплачуюся за свої гріхи. Я безнадійний. Одного разу наркозалежний, наркозалежний на все життя. Я пияк, я ніколи не зможу виправитися. У мене немає сили волі, я втратив контроль. Я фізично схильний до цієї гидоти. Я завжди буду таким і не припиню. Як почати профілактику рецидивів? Для початку з психоедукації. Пацієнт має зрозуміти і змінити своє ставлення до рецидивів. Тому ви маєте пояснити йому, що це не катастрофа і не провал, а закономірний і навіть очікуваний етап подолання будь-якої залежності. Рецидиви дозволяють виявити раніше неопрацьовані тригери, побачити прогалини у терапевтичній роботі, у навичках, які потребують доопрацювання. Скажіть, наприклад, наступне. Після того, як стався рецидив, ви можете подумати у два різні способи, сформулювати дві альтернативні думки. Ви можете сказати: «Я допустився помилки і зараз мені потрібно наполегливо працювати, щоб перестати вживати». Або ж ви можете подумати: «Це безнадійно, я ніколи не зможу припинити, все, що я можу, це вживати далі». Запитайте, чи знайомі ці думки пацієнту і чи траплялися у нього раніше рецидиви, зриви після того, як вирішував припинити вживання. Імовірно, вам нададуть відповідь, що вже раніше намагалися припинити вживання та як наслідок мали рецидиви. А тому пацієнт вже майже здався і не дуже вірить, що може припинити будь-коли. Або сформулює інші песимістичні думки. Це вдалий момент розповісти про модель рецидивів та про роль думок та навичок. Рецидив виникає під час ризикованих, кризових ситуацій. У подібних ситуаціях ви очікуєте, що вживання покращить ваш стан, настрій тощо. При цьому ви не вірите у свою здатність справитися і опиратися потягу. Власне, тому ви починаєте вживати і трапляється рецидив. Однак за допомогою терапії ви вчитеся навичкам копінгу, тобто стратегіям подолання потягу, менеджменту ризикованих ситуацій тощо. Пригадайте, скільки разів вам вже вдавалося припинити вживання або зменшити його рівень. Отже, якщо ми маємо всі ці навички, і ви маєте віру у свої сили, ймовірність рецидиву зменшується. Але навіть якщо він трапляється, це лише означає, що нам необхідно працювати далі, щоб стати ще більш резильєнтними та сильнішими.
Поясніть важливість бути підготовленим до виникнення рецидиву. Розробіть план подолання рецидиву. Для цього зробіть наступні кроки. Перший. Запропонуйте описати життєві події, які можуть призвести до загострення патологічного потягу або до зриву. Обговоріть ситуації, яких необхідно вміти уникати. Другий. Запропонуйте написати план екстрених заходів, бажано, щоб пункти плану були конкретними. Третій. Нагадайте про навички подолання, засвоєні на попередніх сесіях, таких як навички відмови, методи спілкування, подолання патологічного потягу. Робота після рецидиву. Якщо рецидив стався і ви маєте зустріч після цього, майте на увазі, що емоційний стан пацієнта може бути суттєво погіршений. Нагадайте йому про всі навички, які він вже отримав, і про те, як ці навички можуть вплинути на поведінку в майбутньому. Проаналізуйте рецидив разом, звертаючи увагу на пов'язані з цим думки і почуття. Зробіть скорочену версію функціонального аналізу, зосередившись на тій ситуації, яка призвела до рецидиву. При цьому не допускайте проявів негативного мислення, наприклад, «на мою думку, я ніколи не змінюся». Активно взаємодійте з пацієнтом для спростування цих думок. На основі проведеного функціонального аналізу зосередьтеся на тих тригерах, які були пропущені, або на тих навичках, яких не вистачило пацієнту в даній ситуації. Ймовірно, потрібно буде присвятити окрему сесію або кілька для напрацювання таких навичок. Подальша підтримка. Багато пацієнтів мають незначний репертуар тверезої діяльності. Вони не знають, що робити, коли тверезі, чим займатися, як і з ким спілкуватися. Відтак, завдання цієї сесії – допомогти віднайти себе тверезого. Звісно, це завдання тривалістю в життя, втім, його варто розпочинати, виконувати тут і зараз. Отже, питання, які слід обговорити. Як саме я розумію свої проблеми? Чого я навчився в процесі терапії? Що найбільше допомагає? Думки, поведінка, який успіх подолання труднощів? Які наступні кроки? Як я буду продовжувати розпочату роботу? З якими труднощами я можу зіткнутися у майбутньому? Які ситуації є ситуаціями високого ризику? Як я можу запобігти їм? Як можу підготуватися? Що робити, коли в мене відбудеться зрив? Які подальші кроки? Яким чином я можу собі допомогти? У яких випадках потрібно звернутися за допомогою до інших?
Окремо обговоріть, в яких сферах життя пацієнт може додатково реалізуватися, зробити внесок або що потребує покращення і як він може цього досягти. Освіта, психологічний добробут, робота, духовність, відпочинок, захоплення, хобі, родина, суспільство, громада, друзі, стосунки, фізичне здоров'я, спорт, матеріальне становище, фінанси, інше. І на завершення цієї лекції та курсу пропонуємо вам подумати, які сфери важливі для вас особисто, в яких ви хотіли б розвиватися далі, що б ви могли зробити, аби розпочати цей шлях до розвитку.